Друзі, усім привіт! І ми всі знаємо, що в футболі є своя еліта кращих із кращих гравців, про яких мріє кожен тренер та кожний президент клубу. Сьогодні мій топ десять елітних футболістів. Тобто це ті гравці, які вже тримають марку понад десять років. Ми починаємо. Приятного вам перегляду. Let's go! На мою думку, Кріштіано Рональдо залишається одним з найкращих гравців в історії світового футболу, чи не найкращим. В цьому сезоні Кріштіано Рональдо вже тридцять вісім років. Він за Манчестер Юнайтед та Аль-Наср провів вісімнадцять ігор, забив десять голів та віддав два асисти. Щоправда, із них дев'ять голів він забив у складі Саудовського аравійського клубу. Нещодавно Кріштіано Рональдо забив два м'ячі в ворота національної збірної Ліхтенштейну за національну збірну Португалії. Тридцятирічний Садіо Мане, який в цьому сезоні за мюнхенський клуб провів вісімнадцять ігор, забив шість голів та віддав чотири асисти. Нещодавно Мане відправився від травми і тепер знову на полі готовий розривати Бундеслігу та всю Європу. Тим паче він вже відновився та готовий до чвертьфіналу проти Манчестер Сіті. Побажаємо Мане успіхів. Поляк Роберт Левандовський, йому вже тридцять чотири роки, виступає за каталонську Барселону, в цьому сезоні є найкращим бомбардиром іспанської примери. Він провів двадцять дві гри, забив п'ятнадцять голів та віддав п'ять асистів. На жаль, Барселона вилетіла з всіх єврокубків, спочатку з Ліги Чемпіонів, а потім і з Ліги Європи. Але Левандовський один з найкращих форвардів на даний момент. Мохамед Салах, єгиптянину тридцять років. В цьому сезоні Мо провів двадцять шість ігор, забив одинадцять голів та віддав сім асистів. Мабуть, зараз Мо Салах лідер мерсисайдського Ліверпулю. На жаль, вони вже вилетіли з Ліги Чемпіонів, але все одно зараз Ліверпуль ще бореться за місто в топ чотири в А П Л. Карім Бензема, французу, якому вже тридцять п'ять років. Він досі виступає за мадридський клуб на найвищому рівні. шістнадцять ігор, одинадцять голів та три асисти у володаря золотого м'ячу. Найкращий гравець минулого сезону продовжує грати за Реал в основному складі, бути капітаном та справжнім лідером команди. Неймар, бразилець, на жаль, вибув до кінця сезону через свою травму. Неймар тридцять один рік, двадцять ігор в цьому сезоні, тринадцять голів та одинадцять асистів. Один з найкращих бомбардирів та асистентів Ліги один в цьому сезоні. Зовсім зовсім не допоміг Парі Сен-Жермен пройти мюнхенський клуб в одній восьмій Ліги Чемпіонів. І, на жаль, вже не допоможе ні в Лізі один, ні в Лізі Чемпіонів в цьому сезоні. Побажаємо нею здоров'я.
тридцятисемирічний хорват маестро Лука Модріч в цьому сезоні провів за Реал двадцять чотири гри, чотири голи та три асисти. Я просто вже не уявляю мадридський Реал без Луки Модрича. Він железнобетонно основний гравець в мадридському Реалі. Кіліан Мбаппе чи не найкращий гравець у світі прямо зараз. Мбаппе двадцять чотири роки, він найкращий бомбардир в історії Парі Сен-Жермен, двадцять чотири гри, дев'ятнадцять голів та три асисти в цьому сезоні у вже легендарного для Парі Сен-Жермена Кіліана Мбаппе. Я гадаю, що, скоріш за всього, Месі покине Парі Сен-Жермен влітку, в нього вже закінчується контракт. Лео тридцять п'ять років, чемпіон світу, який в цьому сезоні провів двадцять три гри, тринадцять голів та тринадцять асистів в Лізі один. Нещодавно Ліонель Мессі забив олімпійському Марселю, а ще вчора він забив за національну збірну Аргентини. Тим самим він зробив вісімсотий гол у своїй кар'єрі. Вінісіус Жуніор чи не найкращий гравець у світі прямо зараз. двадцять два роки цьому видатному бразильцю, двадцять п'ять ігор, вісім голів та чотири асисти в Ла Лізі. Ми пам'ятаємо його дубль на Енфілді, який просто перевернув гру на Енфілді. Він просто уничтожає суперників на полі в Ла Лізі. Ви просто подивіться на його рухи, на його техніку, як він просто обігрує та легко захисників із іспанської примери. На цьому я завершу. Ставте лайк, підписуйтесь на мій YouTube та Telegram. Слава Україні! На все добре, до побачення. Ставте лайк.